Друзі, привіт! Думаєте, ви їли таку смакоту? Не думаю. Приготуйте і обов'язково в коментарях мені розкажіть, як вам ця страва. Починаємо готувати. Отже, розповідаю, що ми робимо. Для того, щоб приготувати курячу печінку, ми розігріваємо нашу сковорідку і наливаємо сюди олію, звичайну соняшникову. Олії наливаємо десь 7-6 столових ложок. І вона зараз хвилиночку підігріється, а ми будемо нашу печінку курячу, я її не різала, просто добре промила, не солю, тому що вона не буде м'якою, якщо ми її зараз посолимо. І підготувала муку. І кожен кусочок ми маємо вмочити в муку і викласти на розігріту сковорідку. І будемо обсмажувати їх з двох сторін. Тож, вперед! Друзі, якщо ви хочете саме приготувати дуже-дуже швидко вечерю, ця печінка, вона готується реально за півгодини. Ну, тобто зараз ми 2 хвилини обмокуємо в муці, все викладаємо. Потім я вам показую, як ми робимо соус. І вечеря, ну, дуже швидка. Якщо ви прийшли з роботи або просто не хочете довго готувати, то це дуже-дуже смачно та дуже швидко. Отже, викладаємо кожен шматочок. Так, виклали кожен шматочок в муці печінки і тепер обсмажуємо без кришки з кожної сторони по 3 хвилинки. І поки воно обсмажується, зараз ми з вами зробимо соус для заправки. І так, спочатку ми наріжемо цибульку. Просто спочатку її підготуємо і відставимо. Люблю так готувати, щоб спочатку підготовувати інгредієнти, ну, почистити все, помити, тому що коли ми готуємо, то можемо щось забути під час готування. А якщо ми одразу підготували цибульку, соус, ми все це з вами не забудемо і все буде дуже смачно та швидко.
Пам'ятаємо, як я вам розповідала робити, щоб цибуля не пекла очі. Взяли цибулю, почистили, помили і беремо, розрізаємо на дві половинки і в холодну воду під кран. Миємо ніж і цибульку. Помили, тепер нарізаємо і нічого вам очі не пече. Отже, нарізаємо до кінця. Перевернули печінку на інший бік і зразу сюди додаємо цибулю. Так, цибулю додали, розподілили, тепер сметанку робимо соус. У мене звичайна сметана, жирна, фірми Агромол, не знаю, звідки ви дивитесь моє відео, але якщо ви з місця, де є продукція Агромол, то купуйте таку сметанку. Дуже вона класна. Будь-яку можете брати, домашню, магазинну, ось дивіться, це сметанка. Нам потрібно з вами отак дві здоровенні ложечки. Так, ще трошки хватить. І сюди ми одразу додаємо нашу сіль. Ну, десь так присолюємо. Десь пів чайної ложечки. І ще я додам сюди, ну, такі спеції, які хочу. Можете додати перчик, можете додати якусь мівіну, можете додати, що вам подобається, паприку. У мене просто мівіна куряча. І сюди я наливаю водичку, ну, десь 200 мл. Можливо, 150 отак. Налили. І тепер вилочкою чи ложечкою розминаємо все, сметанку нашу. Так. Якщо щось не розійдеться повністю по водичці, то воно розійдеться на сковорідці, адже ж там гаряче все.
Але цибуля з печінкою має обсмажитися десь хвилиночок також 5, як я додала її. І тоді ми з вами будемо виливати цей соус. І так все перемішали. Тепер виливаємо весь соус. Отак. Все, ложечкою все розподілили. Накриваємо кришкою і тушкуємо на середньому вогні хвилин 20. Потім вимикаємо і все, можна вечеряти. Друзі, ось така смакота в нас вийшла. Це нереально смачно пахне. Я подаю печінку з базилічком, отак, з перчиком свіженьким, соковитим, з хлібчиком тостовим. І цей хлібчик ми будемо макати в соус. Це дуже-дуже смачно. Якщо у вас є бажання, можете зварити вермішельку замість хлібчика або макарошки. Но ми з хлібчиком просто обожнюємо. Соус нереальний. А печінка куряча дуже-дуже ніжна, дуже соковита і така гарна. Тож смачного, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую вам за перегляди. Всього вам найкращого і смачного!